Вітаю вас, друзі! Сьогодні, у День Збройних сил України, я хочу привітати кожного та кожну захисника та захисницю із цим святом, тому що, якби не ви, то без перебільшення Україна вже б не існувала. Але недостатньо самих слів. За права військовослужбовців потрібно боротися, і я закликаю усіх українців вимагати якнайшвидшого проведення армійської реформи. Ну а тепер до теми сьогоднішнього випуску. Як відомо, так звана Російська Федерація і Владімір Путін особисто дуже хоче миру і завершення російсько-української війни.
Путін все ще хоче завершити війну, все ще прагне миру.
Він хотів би закінчити війну.
Ну і для того, щоби продемонструвати свою миролюбивість, росіяни цієї ночі здійснили чергову масовану комбіновану повітряну атаку проти нашої країни. За заявою Міністерства енергетики, вони вдарили по об'єктах генерації, розподілу та передачі електроенергії у Київській, Чернігівській, Львівській, Одеській, Запорізькій, Дніпропетровській, Миколаївській та Харківській областях. А ще російські загарбники знищили залізничний вокзал у Фастові. За допомогою дронів-перехоплювачів, на які видавали свої кошти, сьогодні було збито іще декілька російських реактивних шахедів. Ось можете подивитися на один із них. Ну а загалом із усіх збитих цієї ночі шахедів та гербер близько 10% були збиті саме вашими перехоплювачами. Це дуже крутий результат. Зараз нам критично потрібно масштабувати дронову протиповітряну оборону і забезпечити один із рубежів дронової ППО новими перехоплювачами. Тому я закликаю вас долучитися до нашого збору на 10 мільйонів на шахедоріз, тим паче, що ви ще можете виграти непогані призи.
Це Dyson для Маринки з Києва. А це нова іграшка для кота Костіка. Це БМВ для Миколи зі Львова. Цікаво, він це мав на увазі? А це. А це від зайчика з MacPaw Foundation для тих, хто задонатить від 300 гривень на перехоплювачі шахедів. Донатьте на перехоплювачі. Допоможіть врятувати ще більше життів.
Реквізити я, як завжди, лишаю в описі до цього відео. Долучайтеся обов'язково до збору. І, звісно, долучайтеся до мого каналу, якщо досі цього не зробили чомусь. Підписуйтеся. Сталося дещо неймовірне. Можливо, на нас нападе Владімір Путін, тому що почав погрожувати Україні Рамзан Кадиров.
Призываем, определите место, дон. Через 2-3 дня, дон, увидите, дон. Ответ будет хорошим. Ждите подарок от меня лично.
Є ймовірність, що за 2-3 дні Рамзан Кадиров навіть спробує захопити Київ.
Але давайте по порядку, із чого починалася ця історія. Останнім часом Сили безпеки та оборони України стали частіше атакувати об'єкти російських окупантів і манкуртів на території Республіки Ічкерія, яка перебуває під тимчасовою російською окупацією. При цьому учора чи то російська ППО, чи то українські безпілотники влучили у Грозний Сіті, комплекс, який розташований на проспекті імені Кадирова. До речі, це приблизно за 800 метрів від резиденції самого Рамзана Кадирова, якому, напевно, довелося вночі сповзати до укриття. Будівля отримала непогані такі пошкодження, була іще пожежа всередині. Результат непоганий. Ви маєте розуміти, що це не просто якийсь там бізнес-центр. У Грозний Сіті розташована частина органів окупаційної влади. Наприклад, Виборча комісія так званої Чеченської Республіки, Міністерство фінансів так званої Чеченської Республіки, Рахункова палата, уповноважений з прав людини в Чеченській Республіці, так, у них є навіть і таке, і ще Рада безпеки так званої Чеченської Республіки. Там неодноразово проходили засідання щодо планування участі у війні проти України. Це був один із ударів по так званому центру прийняття рішень, як люблять розповідати самі росіяни, тож не дивно, що Рамзанчик Кадиров дуже сильно образився.
Они ничего не сделали, они только дон разбили стекла, там мирные жители работают, снимают офисы, дон. А
Мирні мешканці, звісно, віримо. Я особисто дуже повірив. До речі, а ви звернули увагу, що оце відео із Рамзаном Кадировим, воно було опубліковане в нього на Telegram-каналі, виглядає так, наче його генерував штучний інтелект. Але це ще не усе, що вам потрібно знати про Грозний Сіті, тому що, окрім адміністративного значення, ця будівля має ще значення символічне. Нещодавно на так званій Росії був серйозний скандал. Центробанк оголосив конкурс на зображення нової купюри у 500 рублей. Там було запропоновано різні варіанти, але кадирівці почали накручувати голоси саме за Грозний Сіті, щоб він був на купюрі у 500 рублей. Тож, коли це виявили, то конкурс довелося скасувати.
Значит, продолжается эксперимент Центрального банка России по разжиганию межнациональной розни в федеральном масштабе.
Тож атаку на оцю будівлю Рамзан Кадиров сприйняв за особисте приниження та записав те саме відеозвернення, у якому він пообіцяв терміново за 2-3 дні помститися Україні і напасти на Київ.
Хочу заявить, сказать всем Кто разделяет с нами радость и горе, до завтрашнего утра, до конца недели мы будем мстить, дон, жестоко, дон. Наши, дон, цели будут, дон, только, дон, военные объекты, дон.
Подібне трапляється вже не вперше. Дрони неодноразово атакували об'єкти на території Республіки Ічкерія. Рамзан Кадиров багато разів грозився і потім нічого не робив. Наприклад, минулого року був удар по військовому університету імені Владіміра Путіна, і тоді теж обіцяв він гучну помсту.
Рамзан Ахматович, будет ли какая-то ответная особая мера на атаку?
Обязательно, да.
Ну а тепер я маю нагадати, що на початку повномасштабного вторгнення Рамзан Кадиров збирав гарматне м'ясо на війну проти України і кричав, що він буде особисто воювати проти України саме для того, щоб ніяка війна, ніякі удари не були, зокрема, у місті Грозний, щоб там нічого не вибухало, нічого не руйнувалося. І от він отримав ефект прямо протилежний.
Суна ца лаьа иза мостагӀчун, ас халкъ тайна йолу гӀала йохе ца лаьа суна хӀокху чу тӀом бен дац. Суна лучше Украинехь баро вола ю и дац. Суна сан хӀокху чохь зударий бераш дайа ца лаьа. Уьш хьокъ хьабаккха цига, царна дуьхьал а вахана, леш верг цигахь валан леш, лечаш верг.
Я особисто вважаю, що удари по манкуртах в Ічкерії, які захопили владу і служать російським окупантам, це дуже правильно. Тому що Владімір Путін купує лояльність їхню грошима. А якщо у них там будуть більші збитки, більші проблеми, то й невдоволення потенційно ставатиме більше. Ми взагалі, я маю вам сказати, не допрацьовуємо як держава тему народів Кавказу. До речі, Рамзан Кадиров сам закликав українців терміново виходити на протести.
Народ Украины, дон, вы куда смотрите, дон? Поодиночке вас они растаскивают, дон. Все в один раз выходите, дон, и скажите свое слово, дон.
От я оце послухав, і мені терміново захотілося виходити на Майдан за Рамзана Кадирова. Але на протести у той самий час вийшли німці, німецькі школярі, і вони протестують проти можливої теоретичної строкової служби, яка іще не факт, що буде запроваджена в країні. Німецька влада із огляду на зростаючу загрозу з боку так званої Російської Федерації хоче зобов'язати усіх чоловіків із 18 років заповнювати анкети про готовність проходити строкову службу і медичні огляди. Жінки при цьому не підпадають під строкову службу, і якщо добровольців буде недостатньо, то, можливо, тоді обов'язковий призов запровадять, але тільки після окремого голосування. Ви не повірите, але організатори оцих протестів ліві і мають проросійські погляди. Наприклад, одна із них, Сара Вагенкнехт, виступає проти надання будь-якої допомоги Україні, вважає, що це НАТО відповідальне за російсько-українську війну, і каже, що треба знімати терміново санкції проти так званої Росії.
Ми тут сьогодні, бо боремося проти військової служби та війни. Ми, молодь, не хочемо гинути на війнах через Німеччину.
Звісно, були часи, коли війни починалися через Німеччину та Совєтський Союз, наприклад. Але зараз агресор — це тільки так звана Російська Федерація, яка, до речі, Німеччині й погрожує.
Под угрозой без малого все европейские столицы.
Что Германия будет уничтожена.
Если наши ракеты встанут в Калининграде.
А может, вместе долбануть по Берлину?
Берлин, Варшава, все Прибалты, Париж, Бухарест.
Росіяни говорять прямим текстом, що вони готові знищити Німеччину, що вони готові починати нову війну, а оці малі дегенерати вважають, що якщо у Німеччини не буде армії, то і війна не почнеться. Звісно, саме так це і працює.
Я особисто не вважаю, що військова сила є відповіддю на будь-що. Війна – це завжди найгірше, що тільки можна зробити.
І я зараз не буду говорити про причини того, чому от у них у головах, ну, буду казати відверто, так насрано. Це окрема велика тема для обговорення. Я просто відзначу, наскільки у нас в Україні крута молодь. Поки німецькі школярі виходять і протестують проти своєї національної безпеки, українські підлітки виходять за інституції, наприклад, як влітку, за НАБУ та спеціалізовану антикорупційну прокуратуру. Відчуйте різницю. Ну а для того, щоб різниця більше відчувалася і в нашій протиповітряній обороні, наші воїни за минулу добу завдяки вам отримали іще 181 FPV.
Бажаю міцного! Ми, екіпаж полку 1020, висловлюємо щиру подяку пану Стерненку і його спільноті за передані 31 дрон «Стінг», які себе вже гарно показали в роботі. Завдяки цим «Стінгам» ми ефективно знищуємо ворога в повітрі. Слава Україні!
Героям слава!
Ми, бійці 801-го центру, дуже вдячні спільноті Стерненка за надання нам дронів-перехоплювачів «Стінг», завдяки яким ми почистимо наше небо від ворога, і небо буде наше чистим та вільним, як Україна. Слава Україні!
Героям слава!
Ми, 17-та важка окрема механізована бригада. Дякуємо фонду Стерненко за надані борти. Долучайтеся до спільноти та підтримуйте своїх.
Бажаю здоров'я, шановне панство. Знову батарея перехоплювачів полку 1020 висловлює подяку Сергію Стерненко та спільноті Стерненка за надані 50 перехоплювачів «Стінг». Цими засобами ми активно і успішно користуємося, і жодний виліт ними не був даремним. Щиро всім вдячні за ваші донати, з вашою підтримкою та нашими зусиллями ми щодня прискорюємо нашу перемогу. Слава Україні, товариство!
Героям слава! Зараз дуже важливо забезпечувати наше військо найкращими дронами, як для знищення російських окупантів, так і для перехоплення шахедів. Обов'язково допомагайте силам безпеки та оборони України.